Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, з вами Яна. І сьогодні хочу зробити загальний розклад на три варіанти. І запитання до карти у нас буде таке: хто допоможе? Хто допоможе вирішити ваші питання, хто, можливо, допоможе вам якось м- зібрати себе докупи. Хто допоможе? Хто доп... От просто хто допоможе. От зараз подивимося на три варіанти, хто вам допоможе. Буде дві карти, буду намагатися сплести якусь розповідь для вас, передати від карти послання. Хто допоможе? Нагадую, що розклад загальний, можете прослухати один варіант, можете прослухати всі варіанти і вибрати той, що вам найбільш до вподоби. А може, скомпілюєте і отримаєте пораду на все. Можливо, до речі, загадуєте на всі три варіанти і обираєте для якоїсь, якоїсь ситуації, також може бути спрацювано. Якщо вам... О, так, ієрофант. <laughs> Так, дивіться. У нас тут випав ієрофант і десятка пентаклів. Так, ієрофант у нас говорить про... Це у нас така буде загальна енергія цієї, цього розкладу. Карти попросилися в роботу. Так, ієрофант. Це буде енергія традиційного якогось, якоїсь допомоги від, можливо, церкви, можливо, якогось наставника, можливо, навіть людини, яка просто, якою, яку ви вважаєте своїм авторитетом. Не обов'язково це буде якийсь церковник. Да? Десятка пентаклів – це родина. Тобто допоможе вам як порада зовні від наставника, від людини, до якої ви довіряєте, так і порада від родини. Так, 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 так. Ну цікаво, цікаво. А що ж ми будемо далі дивитися? Три варіанти і будемо намагатися розкрити ще ці. Хто ще може допомогти, да? Тому що тут прям уже, по суті, готовий, готова порада. Ну, давайте тоді по одній карті дістанемо на три варіанти, можливо, якось трохи доуточнимо. Так, раз, два і три. Так, видно хорошо, видно хорошо. Так, відкладаю карти і дивимося. Вибирайте перший варіант. Луна. Так, дивіться, можливо, вам е, варто... Па-па-па-па-пам. Це у нас карта про загадки, про таємне щось, про те, що не видно, про е, ті ситуації, яку ви, з якою ви ще не розібралися. Е, можливо, треба звернутися до, якщо Луна у нас це підсвідомі страхи, тут варто, я вам скажу, от по Ієрофанту і Пентаклям, по десятці пентаклів звернутися до психолога на пропрацювання родових якихось проблем. Тобто тут потрібно шукати проблему і шукати вирішення за допомогою психолога, за допомогою, можливо, навіть певного шамана, ну не шамана, да, якщо ви там користуєтесь порадами таролога, то звернутися до таролога і пропрацювати проблему роду, проблему, яка виникла в такому віці, яку ви ще, можливо, навіть не запам'ятали. Тобто тут треба продивитися щось такі от моменти підсвідомі. Можливо, ви щось забули, якась травма була нанесена вам, вам в дитинстві, да, і ви про неї забули і закрили це. Тут, до речі, може бути, якщо ви користуєтесь послугами гіпнозу якогось, але в цілому тут можна подивитися отакі питання, з які вас турбують підсвідомо. Тобто це не страхи, да, такі тут і зараз, це страхи підсвідомі, страхи скриті, страхи таємні. Тому ось тут отак. Давайте далі дивитись другий варіант. Це я поки закрию, щоб мене не відволікав. Ой, дивіться, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів у нас теж про надумані страхи. А тут варто оці надумані страхи обсудити з, теж з ріднею, з друзями, з психологом, з духівником, з гуру, з вашим тарологом, з е, цілителем, з екстрасенсом, до якого ви звертаєтеся. Тут, тут потрібна типова психологічна допомога. Тобто тут такі страхи, які не збудуться. Це страхи панічні, це страхи панічних атак. Якщо панічні атаки, так, обов'язково до психотерапевта звертайтесь, звертайтеся до людини, яка має професійні знання з цього приводу, тому що, ну, звісно, що це, це страх не справжній, це страх більш ментальний, але менше з тим він дуже дає багато стресу, багато викликає депресії, да? І якщо ти кожного дня в цьому страху знаходишся, то, звісно, краще, краще пропрацювати його десь в якихось моментах. Можливо, навіть можна, навіть якщо не звертатися до когось, да, до третьої сили, медитувати, намагатися проводити час в родині, намагатися бути поруч з близькими, або хоча б з ними на зв'язку, тобто на постійному, в постійному конекті, в постійному доторку, да, відвідайте їх, тому що це теж про рід, да, якщо ви хочете, якщо ви розумієте, що вам не вистачає родинного тепла, треба звернутися до родинного дерева, да, по суті, подивитися, відвідати батьків, можливо, родичів, з ким ви близькі. Ну, а якщо немає такого, то тоді знайти собі людину старшу, можливо, просто надійну, з ким ви можете поспілкуватися і розділити оці ваші страхи, щоб вона вас заспокоїла. Ну, такі от у нас трохи тяжкенькі сьогодні карти випадають, але мусимо працювати. Ну і Верховна Жриця тут також. Вона говорить про самостійне опанування. Але тут, якщо ми говоримо про самостійне опанування, тут варто самому заглибитися в релігійні якісь аспекти, можливо, в якісь практики релігійні, можливо, якісь практики медитативні. Ну, тобто потрібно знайти для себе якусь таку історію, де вам буде комфортно. Тобто, можливо, йога якась, можливо, навіть якісь там, я ж кажу, медитації, можливо, це буде просто пропрацювання якихось моментів. Тут варто також до підсвідомості звернутися, можливо, повчитися чомусь, тому що десятка пентаклів у нас говорить про те, що ви знаєте, що вас може турбувати, да? Ви маєте ресурс, маєте всі сили для того, щоб опанувати самостійно якусь, якесь знання. От, тому тут, скоріш за все, тут також можливо звернутися до психолога, а це взагалі точно до психолога. І, можливо, навіть повчитися отаким от психологічним практикам, да, для того, щоб опановувати свої переживання. Тут у нас більше про ментальність, про переживання чогось мені пішло, да, і тут буде, якщо хто допоможе, знову ж таки, психолог, релігійна організація, але дивіться, щоб вона була перевіреною. Ну і родина. Тобто тут у нас всі три розклади, да, вийшли такі, що потрібно шукати допомогу у людей, які знаються на... Верховна Жриця, до речі, також таролог може бути абсолютно спокійно, який зможе надати якоїсь поради, да, розтлумачити вам, вибрати якийсь шлях для подолання труднощів. Ну, ось так от, така от допомога тут у нас іде з, від карт. Так що дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам воно було актуальне, якщо воно вам допомогло хоча б зрозуміти, в якому напрямку рухатися. Діліться своїми враженнями, коментарями, я буду дуже за це вдячна. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Всім гарного дня, до зустрічі!